Півтора місяці. Саме такий строк залишається у пенсіонерів-переселенців для проходження ідентифікації. Якщо переміщені особи не встигнуть до 31 березня, Ощадбанк може заблокувати їм картки. Наприкінці 2023 року в Україні спростили процедуру ідентифікації. Тепер її можна пройти у форматі відеоконференції. У банк йти не обов'язково, але вже виникли певні проблеми, які саме дивіться в цьому відео. Ідентифікація для продовження пенсійних виплат стосується не всіх переселенців, а лише ВПО так званої першої хвилі, які одержують пенсію через Ощадбанк.
Власне, ВПО, які були зареєстровані до 24 лютого 2022 року, які були отримувачами пенсій, довічного утримання, соціальних допомог, довічних державних стипендій тощо. Як ми знаємо, на час проведення карантину був призупинений обов'язок проведення таких ідентифікацій. Раніше воно відбувалося в вигляді фізичної ідентифікації.
Тобто раніше пенсіонери були зобов'язані проходити ідентифікацію безпосередньо в Ощадбанку. Після повномасштабного вторгнення частина ВПО виїхала за кордон. Частина залишається на окупованій території. Приїжджати в Україну кожні півроку, а саме такою є періодичність проходження ідентифікації, для багатьох стало дуже проблематично.
20 листопада 2023 року постановою правління пенсійного фонду був затверджений порядок проходження такої ідентифікації в режимі відеоконференц-зв'язку.
Можливість особистого візиту в Ощадбанк залишається, як і варіант звернення у сервісний центр пенсійного фонду або авторизація на порталі електронних послуг фонду за допомогою «Дія.Підпис», а також звернення до дипломатичної установи у випадку перебування за кордоном. Тобто переселенець може обрати найбільш зручний для себе варіант. Громадські діячі, які займаються питаннями переселенців, зазначають, відеоформат є більш доступним способом для проходження ідентифікації, особливо для пенсіонерів, які виїхали за кордон.
Йде велике навантаження на консульство, і треба записатися в чергу для того, щоб вас прийняли в консульстві. Це перше. Друге, не всі пенсіонери знаходяться саме у тих містах, де знаходиться консульство. Тобто це значно більші витрати на поїздку до консульства, на оплату цього консульського збору, а потім ще необхідно завантажити сканокопію документу на порталі електронних послуг. Тож ідентифікація є більш доступним та розповсюдженим способом проходження ідентифікації.
Але якщо мова про мешканців окупованих територій, то тут ситуація трохи інша. У пенсіонерів виникають проблеми, пов'язані із відсутністю зв'язку.
Люди, які заповнюють цю заявку, вони сумніваються, чи можуть вони вказати не український номер телефону, чи можуть вони вказати не свою електронну пошту або, наприклад, пошту своїх дітей, щоб за допомогою дітей домовитись про дату та час проведення ідентифікації.
І чи можна зазначати один номер телефону для кількох пенсіонерів? Така ситуація актуальна для пенсіонерів, які знаходяться на окупованій території, і в них залишився лише один номер українського оператора, наприклад, для п'ятьох осіб.
Деякі ВПО стикаються з тим, що, наприклад, сайт пенсійного фонду блокується у захоплених регіонах. Тож ідентифікація стає для людей похилого віку доволі стресовою процедурою.
Пенсіонерку з окупованої території після проходження 20-хвилинної відеоідентифікації відвезла швидка. Нормального зв'язку у нас немає. Інтернет то є, то немає, пошта електронна теж погано працює, не приймає вхідних листів, а вихідні потрапляють у чернетки. Зв'язку мобільного вже 100 років немає. Як можуть витримати нерви пенсіонера?
Тож у чатах мешканці Донецької області вже навіть залишають прохання про допомогу в проходженні ідентифікації. А юристи кажуть, реєструватися у будь-якому разі варто. А працівники пенсійного фонду ставляться з розумінням до ситуації, в яких знаходяться люди в окупації. Щодо блокування сайтів, то експерти радять, якщо близькі або друзі переселенців перебувають на підконтрольній території, то вони можуть зареєструвати пенсіонерів для проходження відеоконференції та вказати той месенджер, яким можна користуватись в окупації. А потім переміщена особа вже особисто пройде процедуру. У громадській організації «Донбас sos» підкреслюють, хоч відеоформат є найзручнішим способом для ідентифікації, вже зараз зрозуміло, що не всі пенсіонери зможуть пройти її вчасно. Перша причина, чому так відбувається – недостатня проінформованість, бо у багатьох людей в окупації немає доступу до українських медіа. Друга причина – безпека.
Безпекові ризики для себе та своїх близьких. Ми вже знаємо не про поодинокі випадки, коли пенсіонери утримуються від подачі заяви на відеоідентифікацію у зв'язку з тим, що вони побоюються, що місцева окупаційна влада дізнається, що вони отримують українські виплати, і це призведе до негативних наслідків.
Але наразі подовження строків ідентифікації не передбачено, тому відкладати подання заяви не варто. До того ж, ідентифікація здійснюється протягом 30 днів від дня подачі заяви, але не пізніше 31 березня. Тож, якщо переселенець зареєструється, наприклад, 20 березня, він може не встигнути ідентифікуватись. У разі непроходження цієї процедури та відсутності видаткових операцій по картці протягом 6 місяців поспіль переселенцю припинять перераховувати пенсію. Аби зареєструватись на конференцію, треба зайти на портал Пенсійного фонду, вибрати кнопку «Заява на ідентифікацію» за допомогою відеоконференц-зв'язку та заповнити всі необхідні поля. Для відеоконференц-зв'язку можна використовувати різні платформи. Це Google Meet, Signal, Skype, Telegram, Viber, WhatsApp або Zoom. Більше детально про саму процедуру ми розповідали у минулих відео.